Чи позначилася пандемія на світі диких і домашніх тварин? Наслідки, безумовно, були. Проте брати наші менші дуже допомогли людям у протистоянні ковід. Ще під час першого карантину в наукових центрах світу почали досліджувати, як собаки можуть допомогти виявляти коронавірус. Як припускають, ці тварини можуть розрізняти запах заражених людей. Можливо, в майбутньому вони будуть на передовій у протистоянні з пандеміями. Допомогли тварини й у розробленні вакцин. Лабораторії у всьому світі тестували препарати на тхорах, мавпах і мишах. Учені заражали їх вірусом і дивилися на їхню реакцію на препарати. З людьми такі експерименти проводити неможливо.
By moving into different animal model species, you can, uh, in essence, mimic some of that variation that's seen in humans and get a uh, at least a signpost of what you need to look for as you begin to do larger and larger.
Використовуючи різні види тварин, можна імітувати деякі прояви, які спостерігаються у людей, і дістати хоча б приблизні результати до того, як почнуться масштабні клінічні випробування.
У квітні вчені вперше виявили коронавірус у домашніх кішок, через що багато домашніх улюбленців опинилося на вулицях, бо люди боялися заразитися від них. В результаті притулки переповнилися. Наприклад, в одному з таких в Індонезії замість ста двадцяти собак стало тисяча чотириста.
Більшість прибуває покаліченими. Викинуті з будинків собаки шоковані. Вони нічого не їдять і починають хворіти.
Постраждали також зоопарки та інші притулки для тварин, які раніше виживали за рахунок туристів. Так у Таїланді двом тисячам слонів зі спеціальних центрів загрожує голод. А в Африці пандемія поставила під загрозу охоронювані види, наприклад, носорогів. Природозахисники побоюються, що браконьєри в умовах пандемії і кризи осміліють і будуть ще більш зухвало атакувати. Улітку на півдні Іспанії вівці залишилися без сезонної стрижки, бо через закриті кордони не змогли приїхати стригалі. Зазвичай вони прибували з інших країн. А в листопаді в Данії умертвили п'ятнадцять мільйонів норок, бо з'ясувалося, що серед них поширюється ковід і що від цих тварин можуть заразитися й люди. Утім, вплив пандемії на тваринний світ не завжди був негативним. Так навесні, поки майже вся планета сиділа на карантині, звірі почали сміливо розширювати свій ареал. У британському місті Ландідно вулицями ходили стада кіз, а в одному з районів Сан-Франциско помітили койота. В ізраїльському заповіднику Ейн-Геді капські дамани цілими днями сиділи біля входу. До них приєднувалися й гірські козли, які до карантину спускалися для годівлі тільки на світанку.